Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у неділю, 8 грудня о 18:30 на нас очікує просто якийсь неймовірний поєдинок в англійській прем'єр-лізі, лондонське дербі. На нас з вами очікує Тоттенхем Готспур. Анджі Постекоглу у себе вдома на стадіоні Тоттенхем Хотспур Стадіон. Команда Анджі Постекоглу буде приймати Челсі Енцо Марески. Сьогодні я хочу поговорити про Тоттенгем, про Челсі, ну і в кінці відео відповідно поділитися своїми думками. Чого все-таки я очікую від даної битви, це буде битва. Це буде 100% битва. Давайте розпочнемо з ймовірності перемоги. Ну, давайте дивитися. 29% вважають, що переможе Тоттенгем, 23% вважають, що буде нічия, та 48% вважають, що переможе Челсі. Якщо взагалі брати останні 5 матчів команд, то у Челсі є перевага. У Челсі 3 перемоги, також була одна нічия між командами, та одна перемога була Тоттенгема. Якщо беремо сезон 22-23, то тоді, хоча ні, сезон 22-23, то тоді команда розписала мирову нічию 2-2 на Стамфорд Брідж 14 серпня, а 26 лютого 23 року Тоттенхем переміг у себе вдома на стадіоні Тоттенхем Хотспур Стедіон з рахунком 2-0. Тоді, до речі, Тоттенхем тренував Антоніо Конте, ну а Челсі тоді тренував Грем Поттер. Якщо брати матч, який відбувався 23 січня 22 року, тоді Челсі переміг Тоттенхем 2-0. Тоді Томас Тухель тренував Челсі, у Тоттенхема був Антоніо Конте, голи Хакіма Зієха та Тіаго Сільви принесли тоді Челсі перемогу. Потім якраз сталася була нічия 2-2. Це старт кампанії 22-23, тоді Каліду Кулібалі ще забив за Челсі та Ріс Джеймс. За Тоттенгем тоді забив П'єр Еміль Хойберг та Гаррі Кейн, яких вже в команді немає. Ну, 26 лютого то 2-0 Тоттенгем переміг, Олівер Скіп та Гаррі Кейн тоді забивали. Якщо брати матчі, які були у минулому сезоні, 23-24, тоді Маурісіо Почеттіно був головним тренером Челсі, а у Тоттенгема прийшов Анджі Постекоглу. Якраз 6 листопада на стадіоні Тоттенхем Хотспур Стедіон Челсі перемагає Тоттенгем з рахунком 4-1, хет-трика Нікласа Джексона та гол Кола Палмера принесли Челсі перемогу, за Тоттенгем забив Ден Кулушевський. До речі, для Тоттенгема все спочатку дуже добре йшло, вже на 6-й хвилині вони забили, потім пенальті, вилучення Рамера. Ну і Челсі там ще й там Удоджі ще червону картку отримає. Ну, в кінці кінців Челсі буде, ну, тобто Тоттенгем буде в дев'ятьох проти Челсі, і Челсі свої три голи в другому таймі заб'є. А останній матч між цими командами був зіграний 2 травня 2024 року. Челсі у себе вдома на Стамфорд Брідж. Команда змогла перемогти з рахунком 2-0. Голи Трева Чалоби та Нікласа Джексона принесли Челсі тоді перемогу. Якщо казати, де там ідуть команди на дану мить, то Тоттенгем, ну, крайне нестабільна команда Анджі Постекоглу. Зараз вони на 10-й позиції, 20 балів у Тоттенгема, 6 поразок, 2 нічиї та 6 перемог. У лондонців 28 забитих м'яча. До речі, Тоттенгем забиває та багато, але і пропускає також немало. 15 пропущених м'яча і плюс 13 різниця забитих та пропущених. Якщо взагалі брати останні 5 матчів, то тут 2 поразки, 2 перемоги та 1 нічия. Тоттенгем нестабільна команда, ось була перемога над Манчестер Сіті, причому дві було перемоги, там в Кубку Лігу перемогли їх у себе вдома 2-1, потім на Етіхад Стедіум взагалі 4-0 перемогли, це взагалі історичний поєдинок. Тобто Тоттенгем там, я вам хочу сказати, і, в принципі, доволі таки непогано команда Анджі Постекоглу виглядала, і там Астон Віллу перемогли 4-1. Потім була поразка від Іпсвіча, Іпсвіча програли Іпсвічу 1-2 у себе вдома. Була дуже прикра поразка також від Борнмута, якраз то це останній поєдинок Тоттенгема, да, перед початком, ну, тут перед Челсі, да. Хоча, в принципі, Борнмут виглядав тоді справді дуже потужно, і команда Іраоли абсолютно по ділу тоді перемогла, там взагалі 7-1 було за гольовими шансами. Ось, тому команда Анджі Постекоглу крайне нестабільна. То можуть перемогти Тоттенгем, то можуть програти Іпсвічу. Якось так. Нічия також з Фулхемом була. Тобто Тоттенхем нестабільний у цьому сезоні. Команда Анджі Постекоглу може видати просто якийсь неймовірний поєдинок, а може і програти Іпсвічу з рахунком 1-2, або Борнмуту програти. Тобто команда нестабільна. Але Тоттенгем — це дуже сильна команда, у Тоттенгема є великий-великий потенціал, і команда Анджі Постекоглу демонструє дуже цікавий атакувальний хороший футбол, справді. Якщо казати про Челсі, то Челсі зараз на другій взагалі позиції йде. На секундочку, команди Енцо Марески 28 очок, 31 забитий м'яч. У Челсі зараз найкраща атака в англійській прем'єр-лізі. Але як і Тоттенгем, Челсі забиває 31 м'яч, але при цьому 15 м'яча пропущено команда Енцо Марески. Та плюс 16 різниця забитих та пропущених у підопічних Енцо Марески. Якщо брати взагалі останні 5 поєдинків, то у Челсі є 2 нічі та 3 перемоги підряд було у Енцо Марески та його підопічних. І справді Челсі непоганий хід набрав, особливо після того, як команда зі збірних там повернулася, там і перемогли Лестер Сіті, там і в Лізі конференції також перемогли Хайденхайм. Тобто і справді Челсі на ходу, я вам хочу сказати, Челсі і справді на ходу. Астон Віллу то перемогли на Стамфорд Брідж з рахунком 3-0, і в останньому матчі Саутгемптон на виїзді 5-1 перемогли. Тобто Челсі набрав дуже хороший хід, і Челсі підходить до цього матчу як невеличкий, але все-таки фаворит. У Тоттенгема Мур, Ван де Вен, Рішарлісон, Вікаріо, Одебер, Родріго Бентанкур. Ці люди пропустять матч проти Челсі, і ми всім хочемо побажати всього найкращого. І справді ключові футболісти. Ну, Бентанкур, до речі, через дискваліфікацію матч пропускає. У Челсі Кельман, Вестфана, Ріс Джеймс. Ці люди Челсі не допоможуть у матчі проти Тоттенхем Хотспур. Тобто Челсі підходить до цього матчу в хорошій формі. Тоттенхем Ну, скажімо так, не в надто, напевно, хорошій формі, тому що останній матч Тоттенгем не виграв. Ось була перемога над Манчестер Сіті, потім була нічия з Ромою, нічия з Фулхемом та поразка взагалі Девіда Борнмута. Але Тоттенгем, я ж кажу, Тоттенхем нестабільний. Тобто вони зараз такий матч видали, а Бог там його знає, який там інший матч Тоттенгем може видати. Тобто матчі з Астон Віллою, наприклад, з Манчестер Сіті були дуже потужними в виконанні підопічних Анджа Постекоглу. І взагалі Тоттенгем у цих матчах виглядав доволі таки цікаво. Взагалі Тоттенгем грає завжди в такий, я ж кажу, атакувальний футбол з високою лінією оборони, в пресинг. І справді, ну, команда атакувальна, що Челсі, що Тоттенгем. Де обом командам потрібно тільки перемагати, що Тоттенгему, що Челсі, тому однозначно тут я очікую відкритої гри взагалі, атака на атаку, і взагалі я очікую якогось видовища, я очікую дуже багато голів і справді від цього поєдинку. Тобто я не знаю, як, друзі, можливо, хтось не погодиться зі мною, але я все-таки очікую видовищного футболу. Очікую дуже багато моментів, що у Тоттенхема, що в Челсі. Тому перша моя думка – це обидві команди заб'ють. Це моя перша думка на даний поєдинок. Ну, а друга моя думка, я все-таки віддам перевагу Челсі. Я все-таки віддам перевагу підопічним Енцо Марески. Все-таки Челсі зараз знаходиться в кращій формі. У Челсі, в принципі, стабільний. Ось у Челсі є, і, знаєте, з'явилася ось ця стабільність, якої, наприклад, не було, пам'ятаєте, там у минулому сезоні тоді Челсі, як, знаєте, як Тоттенхем, да, ось був у цій ролі, тому що Челсі тоді при Маурісіо Почеттіно також міг видати просто якийсь неймовірний матч там з Манчестер Сіті 4-4, а потім могли там програти там Брентфорду, наприклад. Тобто, а зараз у Челсі є така стабільність, розумієте? І справді Челсі мені дуже сильно подобається у цьому сезоні. Команда і справді прогресує. Обидві команди заб'ють, та Челсі як мінімум Тоттенгему не програє. Ось така моя думка на даний двобій. Я думаю, що, можливо, тут буде якась нічия. 1-1, або, можливо, навіть і 2-2, чому б і ні. Були такі перестрілки між командами в історії, або навіть іще більше. Тобто нічия, тобто, звичайно, що я не виключаю тут нічі, звичайно, що Тоттенгем грає у себе вдома на Тоттенхем Хотспур Стедіан. На Тоттенхем Хотспур Стедіан взагалі Тоттенхем дуже здорово виглядає, тому, звичайно, що нічия тут може бути, і я думаю, взагалі тут скоріше за все якась де нічия де і буде. Або Челсі мінімально все-таки зуміє перемогти там, наприклад, за рахунком 2-1. Але основна моя думка – це обидві команди заб'ють, та Челсі як мінімум Тоттенгему не програє. Друзі, що думаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та тільки щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім нових зустрічей!